Тепер ми говоримо про три оператори break, continue та pass. Перші два оператори break та continue дозволяють змінювати поведінку циклів. Break дозволяє перервати цикл, а continue дозволяє перейти на наступний крок циклу або на наступну ітерацію. Оператор pass може використовуватись будь-де і використовується в тих випадках, де ви ще не готові написати код, або де вам треба за синтаксисом написати якийсь код, який має бути з відступом, а вам там немає чого писати. І тепер говоримо про кожен детальніше. І перший у нас оператор break. Він дозволяє достроково перервати цикл. Мова про цикли for та цикли while. Якщо ви бачите, що у вас є якась ситуація всередині вашого коду, всередині вашого циклу, що вже немає сенсу далі продовжувати цикл, і вам треба зупинити його, ви можете сказати break. Це зупиняє цикл, і ви виходите з середини циклу і продовжуєте код, який йде далі. Починаємо з простих і не дуже цікавих прикладів, а далі подивимося, як це можна використовувати вже на практиці. В даному випадку у нас цикл for, for num in range 10, це означає, що ми перебираємо зараз числа від 0 до 9, і далі у нас йде умова. Якщо num менше 7, зробити print num. Інакше зробити break. Це означає, що поки у нас num дорівнює 0, 1 і так далі до 7, ми потрапляємо в if і робимо print. А як тільки у нас num дорівнює 7, ми потрапляємо в else і тут потрапляємо в break. Break означає перервати цикл. І що важливо, що break відноситься саме до циклу for. Тобто він не стосується ніяк if чи else, він написаний всередині else, але перериває він саме цикл. І це означає, що у нас не буде взагалі наступних кроків циклу, і у нас не буде наступних ітерацій, де ми беремо число 8, 9 і так далі. Тобто 7 – це було останнє число, яке ми брали із range. Якщо б у нас далі був якийсь код, він би далі виконувався. Тобто переривається тільки цикл і, що важливо, тільки найближчий цикл. Якщо у вас цикл for всередині циклу for і там всередині break, то break може перервати тільки найближчий цикл. Тобто на зовнішній, на жаль, break повпливати не може, але це не означає, що ви не можете в цьому випадку щось придумати. Так само за допомогою break можна переривати цикли while. Ви також можете сказати, в якій ситуації, що вам треба перервати цикл. В даному випадку ми говоримо, що у нас i дорівнює на початку 0. Цикл while виконується, поки у нас i менше 10, тобто у нас з 0 йде далі плюс 1, плюс 1, плюс 1. І коли у нас i дорівнює 5, ми говоримо break. Знов таки, break зараз написаний всередині if, але стосується він саме while, і перериває він саме цикл while. Через це у нас ідуть принти 0, 1, 2, 3, 4, а коли ми доходимо до i дорівнює 5, у нас спрацьовує break, і ми виходимо з циклу while. Break може використовуватись із циклами while, і з циклами for. З циклом for у нас може бути, наприклад, така ситуація. Ви перебираєте рядки файлу один за одним, і ви знаєте, що це файл з конфігурацією якогось мережового обладнання, і ви знаєте, що якщо ви дійшли до рядка router OSPF, потенційно корисні вам рядки точно вже не зустрінуться. Тому ви можете сказати break для прибирання рядків.
Тобто ви можете перервати цикл не тому, що щось страшне трапилось, чи вам треба код якось перервати. Ви просто знаєте, що там ще може бути, наприклад, 1000 рядків, а вони точно вам не потрібні, вам не потрібно їх прибирати в циклі, тому що всі потрібні вам рядки знаходяться вище, ніж рядок роутера OSPF. З циклом while також дуже зручно використовувати break, тому що тоді ви можете писати цикл while true. While true – це нескінченний цикл, який буде виконуватись до тих пір, поки ви його не перервете. І break якраз нам для цього потрібен. Чому ми тут не пишемо якусь зрозумілу умову, коли пишемо while? Тому що, наприклад, у нас цих умов 5. Це перевірка довжини пароля, це перевірка, що є певні символи, це перевірка, що всередині пароля немає username. І якщо ми їх всі будемо писати while, буде дуже багато умов, і їх незручно читати. І це ми ще не говоримо про те, що в такому випадку вам треба вирішити, що ви будете робити всередині циклу, якщо ви хочете робити print різний, в залежності від того, на яку умову ви потрапляєте. Тому дуже часто ви можете спростити цикл while і написати while true, а всередині циклу, коли ви потрапляєте в певний блок коду чи певну ситуацію, коли ви знаєте, що треба цикл перервати, ви робите break. Тепер ми говоримо про оператор continue. Він також стосується саме циклів, циклу while та циклу for. Він їх не перериває, але він пропускає якусь конкретну ітерацію. Згадуємо, що ітерація циклу – це одне повторення коду всередині циклу. Тобто, якщо ми в будь-який момент циклу потрапляємо на continue, нас перекидує на наступний крок циклу. Якщо це цикл for, це означає, що ми беремо наступний елемент. Якщо це цикл while, ми переходимо на наступний крок, і там, в залежності від того, який код буде виконуватись, може нічого не змінювати з точки зору змінних, а може щось змінитись. Але з циклом for це означає брати наступний елемент. Знов таки, оператор continue зараз написаний всередині if, але він стосується саме for, тобто він саме з ним щось робить. В даному випадку ми перебираємо числа від 0 до 4. І коли у нас це число 3, ми пропускаємо цю ітерацію. Тобто ми не робимо просто print, і ви бачите, що у нас вивід 0, 1, 2, 3 пропущений, далі 4. Абсолютно така сама логіка з continue та while. Якщо ви потрапляєте на continue, після continue ми переносимось на початок циклу while. Тому тут є print, це ніхто не побачить. Тому що після того, як ми потрапили на continue, нас переносять сюди на початок циклу while, і це означає, що цей код не виконується. Якщо ще якийсь буде код всередині while, він також не виконується. І останній оператор – це оператор pass. Він не робить взагалі нічого. Він використовується в тих ситуаціях, коли ви, наприклад, готові написати вже якийсь код всередині else, але не готові написати якийсь код всередині if. Але ви не можете виконати код, коли у вас після if немає якогось коду з відступом. Тобто вам треба обов'язково там щось написати. І ви можете замість pass написати 1 плюс 2, наприклад. Але коли ви це читаєте 1 плюс 2, ви не розумієте, чому воно знаходиться в повітрі, чому ви не зберегли це значення в якусь зміну і що взагалі відбувається. А коли ви бачите pass, ви знаєте, що тут просто не має бути коду, або поки що немає просто.
Pass може бути тимчасовим рішенням для якихось ситуацій, де ви ще не готові писати код, а може бути і постійним рішенням. У нас будуть ситуації, де нам, наприклад, треба створити порожній об'єкт. Ми так будемо створювати винятки, і нам там не треба писати ніякий код, там просто треба сказати, чи docstring написати, чи pass написати. Тобто це нормальний інструмент, який використовується для того, щоб сказати, що тут має бути рядок з відступом, і ми тут пишемо щось, що говорить, що тут нічого не відбувається. І тепер ми подивимось на приклади використання break, continue та pass в Python Tutor. Поки що знов пишемо приклади, де ми просто перебираємо числа. Починаємо з циклу for та break. І давайте скажемо for num in range 5, зробимо print num. І тепер нам потрібна якась умова, за виконання якої ми маємо перервати наш цикл. І ми можемо сказати, якщо num дорівнює, наприклад, 3, зробити break, тобто перервати наш цикл for. І для того, щоб було видно, що цикл for переривається, але код продовжує виконуватись, ми робимо print після for. Давайте його так і напишемо. Виконуємо код. І тепер покроково запускаємо наш код. Спочатку num дорівнює 0. Зараз зелена стрілочка — це той рядок, який виконався. Червоний — це наступний рядок. Робимо next, у нас з'являється тут print. Знову робимо next, через те, що ми в умову не потрапили, тобто num зараз не дорівнює 3. Наступний рядок, який буде виконуватись, це цикл for, тобто наступна ітерація циклу for. Тепер num дорівнює 1. Робимо print num, продовжуємо так само з num дорівнює 2, робимо print і знов не потрапляємо в умову. І тепер у нас уже num дорівнює 3. Тепер ми робимо print, потрапляємо в умову і потрапляємо на break. І ви бачите, що наступна червона стрілочка вже показує, що ми виконаємо наступний рядок print, який ми написали за циклом for. І тепер у нас виконується after for. І давайте переробимо абсолютно той самий приклад тепер на continue. Пишемо тут continue. Це означає, що коли у нас буде num дорівнювати 3, нам треба пропустити цю ітерацію. Але зараз через те, що у нас print знаходиться перед тим, як ми зробили if і continue, у нас це ні на що не повпливає. Тобто print буде для всіх чисел. Робимо print 0, далі у нас 1, далі у нас 2. І ось тепер у нас num вже дорівнює 3. І зараз ми знаходимося на цьому рядку. Далі у нас робиться print num, тобто print 3, і потім ми потрапляємо в цю умову. Але через те, що ця умова після print, так, виконується continue, але ми би так продовжили на наступний крок, тому що у нас просто немає більше коду всередині for. Тобто зараз continue нам не дозволяє пропустити щось, тому що немає що пропускати просто. Тому що це вже кінець нашого циклу. І ми переходимо на наступний елемент, num тепер дорівнює 4, і бачите, що 4 так само виводиться, і after for. Тобто, якщо ми в цьому випадку хотіли пропустити елемент 3, нам треба писати print після умови.
Тобто нам треба перенести цей рядок сюди. Тепер, якщо ми виконуємо код, і у нас є num 0, потім num 1, ми зараз не потрапляємо в умову, тому що у нас num не дорівнює 3. І ми перестрибуємо на кінець на print. Зараз num 2, в умову знов не потрапляємо, тому її перестрибуємо і йдемо на print num. І тепер у нас вже num дорівнює 3, потрапляємо в умову, потрапляємо в continue. І дивіться, зараз ми на рядку continue. І ми вже бачимо, що наступний рядок, який буде виконуватись, червона стрілочка, це for. Тобто ми пропускаємо цю частину і пропустили все, що у нас йде всередині циклу for, за continue. Пишемо next. Тепер у нас вже немає print 3, і ми бачимо, що у нас наступне число вже num 4, ось воно. І ми вже бачимо, що if умова не спрацювала, тому ми робимо print останній. Більше у нас елементів немає, тому ми робимо print after for. І ви бачите, що тут у нас в результаті немає print 3. І так, у нас зараз приклади трошки дурні, ми подивимось на нормальні трохи пізніше. І тепер давайте напишемо тут pass. Pass нічого не робить. Може бути, наприклад, таке, що ви далі хочете написати тут щось розумне, і коли ви потрапите в цю умову, щось має виконуватись далі, але ви зараз не готові писати цей код, ви хочете перевірити, що він працює, і що умова ця є взагалі, що код цей написаний, бо ви вже написали якусь складну умову, ви не хочете її коментувати, видаляти, ви можете написати pass. Якщо ви цей код виконуєте, то коли ви потрапите на num, який дорівнює 3, зараз у нас num дорівнює 3, ви потрапляєте в умову, у вас виконується pass, тобто фактично нічого не робиться, і ви робите далі print. Тобто цей рядок, він ніяк не впливає на роботу вашого коду, він просто тут потрібен, тому що ми не можемо його пропустити. Інакше у нас буде виняток і syntax error, що після двокрапки немає рядка наступного якогось. Тому інколи pass теж буде потрібен.